На одному з сесійних засідань районної ради з початку року було передано на баланс міської ради комунальне підприємство «Тростянецький ринок». З того часу минуло кілька місяців. Днями до ринку завітали представники влади з робочою комісією. Метою їх візиту була оцінка робіт, які ведуться міською владою по благоустрою території центрального ринку. Міський голова особисто розповів про роботи і провів по території ринку. Як зазначив міський голова, за цей час розпочалися роботи по покладенню тротуарної плитки, проводяться роботи по утепленню туалету, змінюється і м'ясний павільйон. Так було замінено вікна в приміщенні, обкладено всередині стіни плиткою, проведена гаряча вода та зроблено ряд інших робіт.
Северну мы окна уменьшили, потому что, представьте, стоит продавец, ему вітер дує зимой, а фактически було холодно. Поэтому мы заклали, перещекатурили, поставили тоже окна, там окна открыли, сейчас там заделаем картоном, ремонтируем крышу. После дождей строители должны подъехать, сейчас подивиться полностью эта крыша, мы будем, наверное, полностью менять, потому что она, ну, негодна абсолютно. Двери уже есть входные, двери входные там меняют, все двери поменяли, бачите. Отопление поставим, мы котел поставим.
В подальшому планується утеплення підлоги в павільйоні. Після завершення робіт в м'ясному павільйоні будуть розпочаті роботи по благоустрою молочного та рибного павільйонів.
Ну, це все буде ламатися, то есть окна, вход сквозной, плитку, посчитали кошторис, у нас є там порядка 55 гривень ми вложимо в цей об'єкт, ми його зробимо красивий, снаружи так само зробимо, як той цей пінопластом, красиво короедом. Щоб він був красивим магазином, щоб в ньому було приємно зайти, вивіску нормально. Вивіски вже просто обчитують на ринок, право торговлі і все, все, все.
Преобразиться і територія для торгівлі сільхозтоваром. Так, вже розчищена на цьому місці територія, прибрана огорожа. В подальшому планується поставити на цьому місці прилавки під накриттям для зручної торгівлі.
Ширше стало, ще тут зараз зарівняємо цю всю штуку, засипемо ще тим самим раносівчиком і навісик поставимо. Щоб людина приїхала, бо раніше вони там стояли хто на якомусь там прилавочку, а зараз буде ось вони стануть на цьому, на железному, під навісом, сонце не пече, і з розсадою, живність, все буде сільхоз, цей такий майданчик ми розділимо. Там вещи, якісь продукти, м'ясо, молоко, риба і так далі, а тут будуть другі. Да, я не думаю, що вони будуть довольні. А постепенно вже да і будемо довольні на следующий год за якесь тверде покриття, асфальтирование і тому подобне.
Продовжуються роботи і по водовідведенню на території ринку. Змінюють свій облік і павільйони. В подальшому будуть поставлені ліхтарі вздовж прилавків та буде змінений центральний вхід. Крім того, будуть розміщені рекламні щити та зроблені інші роботи по благоустрою. Підприємці зазначають, що зміни на краще вже помітні.
Спасибо вам, що ви, звісно, робите це. Дуже велике спасибо, що ви так почали усердно.
Ну, изменения видно.
Звісно.
Планується змінити і розміщення адміністрації ринку. Як зазначив міський голова, приміщення для адміністрації вже готовиться.
Бухгалтерію, адміністрацію, контрольорів переселимо, бо в них туди не було ні поміщення, чайника не було. У людей не було чайника. Люди сиділи зимою без чайника. Купили їм все, каміни, чайники, нову стиральну машинку купили, бойлери купили, фартухи у всіх м'ясників вже зараз фартухи нові, вийшов Тростянецький ринок. Вони, то есть, а раніше там було, ну, хтось щось прийшов, підшите, зашите. Понятно, що зараз ще в такому виді ще, як кажуть, в полупроцесі, процесі, но от за пару місяців воно буде вже більш-менш вид понятно, к чому ми йдемо.
Процесі. Воно нормально, строительно.
І ще ж одно, ми ж со всеми предпринимателями уклали договора. З кожним предпринимателем договор, що це їхній кіоск, чи наші кіоски є там в оренді, от, які условия, що його місто і так далі. Тобто міста для підприємців не піднімалась плата, це що по этому самому. Як вона була руб 50, да, вона ж так і вона і осталася. Для бабушек, що торгують, рубль зробили, ще удешевили, тобто дешевле. Въезд на ринок, чорнобильці, афганці, всі пільговики безплатно. Ми сняли цю плату. Так що, то есть, ми да, более, деньги не стали йти десь по карманам і тому подобне.
Просто упорядочили збор грошей і
Единственное, ми переделали расчет по мясному павильону. Если раньше було, важили тушу, і от важено, от кількості м'яса підприємець платив денег ринку. Ну це нонсенс, да? То есть, яка наша разниця, скільки він продасть цього м'яса? Він должен за метр заплатити, хай продасть хоч вагон того м'яса. Ми вирішили, там установили плату 25 гривень метр погонний в день. А скільки він продає, щоб ми не лізли в його хазяйственну діяльність, не важили це м'ясо.
Представники влади залишилися задоволені роботами, які ведуться на центральному ринку.
Я хочу наголосити, що сьогодні дійсно створюються всі умови для того, щоб люди отримали максимально сприятливі і комфортні умови для торгівлі і для отримання цих послуг від підприємців. І за такий короткий термін, це буквально 2 місяці зроблено, я вважаю, що достатньо роботи для того, щоб оцінити ту роботу, ті побажання, які робляться і планується зробити на цьому ринку.
сьогодні вирішили пересвідчитися станом ринку, що на ньому відбувається. Дійсно, ми побачили ремонтні роботи, які проходять, те, що було обіцяно перед передачею, що його будуть благоустроювати і впорядковувати. Це дійсно на сьогоднішній день є. Ми це побачили. Нікого із ринку, я так зрозумів, не було виселено. Навпаки, було навіть по деяких малозабезпечених пенсіонерах категорій громадян зменшена плата. Впорядковано і поставлено всіх в рівні умови по м'ясному майданчику, по інших. Ну, я бачу, що прогрес є, і, в принципі, я задоволений тим, що тут відбувається.
Однак не лише центральний ринок змінюється на краще. Торгівельний майданчик в центрі міста, який має народну назву «П'ятачок», теж за останній місяць змінився.
Ми бачимо, що вже повністю демонтаж павільйону пройшов. Все старе, що було розібране. Ті підприємці, які не отримали тут місце, згідно, ну, пізніше, скажімо так, проявили своє бажання або взагалі не хотіли строїти павільйонів нових сучасних, вони перенесені на ту площадку, де залишилася, і займаються тут торгівельною діяльністю. А наше завдання зараз стояло в тому, щоб вирівняти всю площадку повністю, бо ви розумієте, на кривому строїть невозможно. Зараз вона повністю рівняється, трамбується, і буквально вже сьогодні буде робитися розбивка під заливання фундаментів. До вихідних фундаменти повинні вже бути позаливані бетоном. І буквально через там 5-6 днів почнеться вже влаштування, скажімо так, павільйонів. Наскільки мені відомо, більшість підприємців вже уклали угоди. Буде робити харківська фірма, яка займається, іменно спеціалізується на влаштуванні павільйонів. Вони приїжджають і роблять, ну, обіцяють за 2-3 тижні зробити повністю ринок. Фактично новий, з новими сучасними павільйонами, магазинами, замість железних, неотаплюваних якихось будочок будуть сучасні павільйони 25-30 квадратних метрів у кожного підприємця. Крім того, ми, ви бачите, від дороги розширяємо місце для стоянки, якої не було раніше. Ми тротуар здвинемо на 2 метри вглуб трошки ринка. За рахунок цього зробимо місце, щоб ставати було машинам. Тому що ринок, він не привабливий, якщо немає де стати транспорту. Наша задача, щоб кожна людина, яка приїжджає на автотранспорті, могла під'їхати, зупинитися, вийти на ринок, скупитися і поїхати далі. Це збільшить привабливість для підприємців, враховуючи, що траса, більше людей буде зупинятися, будуть красиві вивіски висіти, красивий ринок, та хотітиметься зайти. Розумієте? Ну ви це все побачите самі. Тобто, і якщо хтось не вірив, що це буде, буде. Все в нашому місті буде поступово. Звісно, що дощі нам перебили цю роботу, ми розраховували, що після 9 травня ми десь, ну, тиждень на оргроботу возьмемо і все, виявилось 2 тижні. Ну, фактично, ми з 15 числа почали, от зараз закінчимо цю підготовчу роботу, фактично. Бо коли зняли верхній шар асфальта, бо глянули в одному місці, там постійно просідав асфальт. Коли зняли цей асфальт, під низом виявилася така багнюка, розумієте, це така суміш глини чорної. Її довелося всю повністю викопати, вигребти її повністю всю і замість неї засипати щебнем, щоб ці кіоски стояли, не просаджувалися, щоб воно було рівненьке, красиво. І цей ринок став містом, ну, скажімо так, комфортним, містом гордості тростянчан, а не містом такої, знаєте, безпорадності, як він раніше був.
Скажіть, а наскільки буде воно схоже на той план, як Такий точно план?
Такий точно буде. Він буде такий точно по плану, з тротуаром, стоянкою, з павільйонами. Ми говорили з підприємцем, у них були думки різні, а давайте я по-другому зроблю. Якщо кожен би з 50 підприємців почав городити щось своє, був би якийсь Шанхай, розумієте? Ми домовилися, що ми даємо дозвіл тільки тоді, коли будується у всіх однаково. Тому не може бути такого, що в одного зелене, в другого сіре, в третього синє, в четвертого чорне, в п'ятого ржаве. Такого не буде. Буде однакове абсолютно, ми даємо місто, абсолютно привабливе. Після цього підприємці оформлять землю під всіми павільйонами. Це вже буде земля не ринка, а земля буде підприємців, яку вони отримають на 10 років мінімум, і будуть спокійно торгувати. Це для них буде значно дешевше, ніж сплачувати кошти ринку. Я думаю, що вони це побачать і скажуть колись слова подяки. Але це місто повинно бути комфортним і для покупців, і для продавців.
Як бачимо, поступово ринки змінюються, і ці зміни будуть на краще. В цьому немає сумнівів ні в кого.